От бачите, розвіювач інтриг Максюха щойно, буквально декілька хвилин тому, вже проанонсував трішки, хто в нас завітає до нашої студії наступним. Ну, я думаю, Іванка представить з задоволенням, з величезним задоволенням.
Превеликим задоволенням хочу познайомити вас з автором цієї збірки. «Про що мовчить лисиця», автор Корнелія Остапів в нашій студії. Вітайте! Насправді ця людина, з цією людиною я давно вас хотіла познайомити. Мега талановита, красива і просто людина. Ну, ви зараз все про неї почуєте, ми розповімо. Доброго тобі ранку.
Доброго ранку.
Я буду прямолінійним. Чому «Про що мовчить лисиця»? От саме така назва, чому виникла, як вона виникла, коли вона виникла і хто взагалі це все вигадав?
Так, одразу цікаво, це всі спочатку відразу запитують і запитують, чи асоціюю себе я з цією лисичкою. Чому, про що мовчить? В принципі, моя задумка була створити такий образ маргінала, тобто який не може знайти себе в цьому суспільстві, але завдяки цій природній такій гнучкості і хитрості він виживає і так плавно рухається по житті. Тобто, так? І лисичка, ну, вона мовчить, тобто вона не може висловлювати свої почуття напряму, а відповідно вірші – це її думки. І коли ви відкриваєте книжку, ви можете дізнатися, про що мовчить та, що зазвичай десь збоку, десь нікому нічого не каже, не говорить.
Це дебютна збірка. Розкажи, який шлях становлення її, скільки років тривав процес написання всіх віршів. До речі, їх є у збірці
74.
Коли виникла ідея, тобто коли почали розвиватися думки, що час би вже видати збірку, і от наскільки це не те, що важко, які емоції переповнюють саме автора, коли він видає першу збірку?
74, так. І коли тримає її в руці. <laughs>
Ну, загалом тут вірші надбання моє за 2 роки. В основному майже всі з останнього року, бо я, в принципі, почала писати так, не називаючи це просто хобі, а дійсно заняття, і, може, навіть деколи роботою останнього року від зими. І тут 74 вірші, укладали ми її влітку, це буквально за місяць книжка робилася дуже швидко. Ти коли загораєшся чимось таким, от що тобі хочеться, то я пам'ятаю, було так і 2, і 3 дні без сну, просто сидиш і над цим працюєш, дописуєш, верстали мої ну, знайомі, скажімо так. Тому я мала безпосередню можливість керувати цим процесом і брати в цьому участь. Видавалася у видавництві там, звідки я родом, я з Франківщини.
Це теж, до речі, такий цікавий момент. І, до речі, не хочеш презентувати в себе вдома цю збірку на Франківщині?
Я думала про це, але, на жаль, я, по-перше, дуже рідко їжджу додому, треба вибирати час, а по-друге, не зовсім є людей, які могли б це на рівні організувати. Тобто я думаю над цим, я планую це, але ближче до до весни.
<laughs> Наступного року, можливо, вже навіть.
Так, я так собі думаю.
Перша презентація вже відбулася в бібліотеці, ми вже навіть бачили декілька світлин. Як тобі взагалі було сидіти? Зазвичай ти сидиш в залі і ставиш питання, слухаєш, оцінюєш, а зараз ти таки змінила місце розташування.
Перейшла, як то кажуть, по той бік барикад перейшла.
Так.
Ну, я знаю, мені загалом сподобалося. В принципі, комфортно себе почувала. В мене ніколи не було такої страху перед загалом, перед публікою. Але це дуже приємно. Це дуже приємно, коли люди в такій кількості приходять подивитися на те, що ти зробила своїми руками, що ти буквально рік виношувала в своїй голові. І ми взагалі, коли забрали з видавництва, то я сльозами на очах кажу: батьку, дивися, це моїх 200 лисиць, це мої дітки. <laughs> Ну, таке відчуття, дійсно, таке відчуття. Не знаю, чи можна це порівняти з народженням дитинки, але в деякій малесенькій мірі так.
Але щось. <laughs> Ну, не можемо тебе не попросити нам щось зачитати зі свого улюбленого, не знаю, те, що б ти хотіла, би почули наші глядачі і ми.
Я думала, що почитати зранку, так думаю, зранку треба щось...
Не про маргіналів, так?
Так, щось легке. Тут, в принципі, в цій збірці дуже різна тематика, різноманітна, тому що, відповідно, лисиця мовчить про різне і думає про різне, але, думаю, зранку треба щось таке легеньке. Наприклад, цей віршик такий, я називаю їх замальовками. Він називається «Досвідки». Натирай долоні дикою м'ятою, відчиняй двері опівночі і шукай під травою зім'ятою рожеві півні. Позбирай порухи в кошечок, понаписуй вилами по воді, що до ранку лишилось 7 ложечок сиропу із роси. Повзувай тіні в старій калоші, допоки їм холодно, подивися, які ж сливки хороші, не ділися ні з ким порівну. Йди босоніж, і точно тебе не знайдуть. У кишені напхай печива, хай лисиці хвостами сліди заметуть від твоєї втечі. Мама увімкне у заспаній хаті світло, піде шукати тебе, налякана. Ти ж чекай і біжи, поки зарево не розквітло, поки життя заклякло.
О, чарівно це зранку, мені здається, якраз так надихає. До речі,
Я собі змалював, от фантазія дозволяє одразу собі змалювати саме картину цих рядків і дуже...
Так, я влітку іноді, ну я ж була вдома, тепер на канікулах, відповідно, я студентка, і я влітку дуже часто ну, о 4-5 ранку там виходила там собі погуляти на вулицю, і мама інколи думала, що зі мною щось там, чи мені недобре, чи погано пішла, так.
<laughs> сильно захворіла.
І набралася вдома дуже, я живу буквально в горах, можна казати, так, під горою, і там такі пейзажі, і воно тебе так дуже надихає, і це круто.
Чи завжди кожен вірш це відображення якоїсь твоєї історії, чи не завжди ліричний герой – це сам автор?
Звісно, не завжди. Тобто тут є вірші як і від першого лиця, так і від третьої особи. Зазвичай це пишеться так: ти побачила щось, тебе щось зачепило, то може бути якась людина, якась емоція, якась річ, не знаю, навіть ця кружка, і в тебе якісь думки виникли, і ти так себе виражаєш. От мої вірші – це моє вираження, вираження моїх.
Але
Я буду таким трошечки, можливо, прагматичним. От чи допомагає, чи впливає взагалі там майбутня професія чи спеціалізація філолога в плані написання рядків?
Дуже, дуже впливає. В принципі, суть нашого навчання наразі полягає в тому, щоб максимально багато читати, дуже багато читати всюди, де тільки можна читати, і це дуже сильно збагачує словниковий запас, по-перше. А по-друге, ти бачиш, як можна, ти вчишся, і це мені допомагає саме в цьому.
Ну і от ти вже сказала про те, що навіть ця кружка тебе може надихнути на вірш, проте я спостерігаю такий розвиток створення твоїх віршів, і це не вибух емоцій, це такий послідовна така концепція, в яку ти вкладаєш дуже багато змісту, емоцій. Розкажи трохи про процес створення вірша.
Ну, раніше, коли я тільки починала писати, це от те, що називають поезія миттєвості. Та? Тобто в тебе якась виникла емоція, ти швиденько про це написав і все, це в тебе віршик. Зараз процес написання складніший, довший. Буває таке, що він може писатися 2-3 години. Буває таке, що ти напишеш кілька рядків, приклеїш це на стіну стікером і забуваєш на місяць, а потім ти допрацьовуєш. Тобто це вже робота. Ти сідаєш, ти думаєш, як подати, як красиво, щоб не повторятися, щоб це було цікаво тому, хто буде читати, вже орієнтуючись на це, не просто для себе. Ти вже все, ти вже видав, це вже побачать.
Чи можна тоді стверджувати, що ось такі вірші, які створені не під впливом емоцій, а такі ґрунтовні, вони будуть безсмертними? Адже ну, ми говоримо, якщо це вибух емоцій, то вони емоції ж стухають, вони зникають, а оце залишається.
Ну, поезія, якісна поезія, як і література, вона завжди залишається на довгий час в віках і пам'яті. Але мені здається, ну, тут в будь-якому разі є якісь емоції. Просто ну, ти не можеш писати вірші, от придумати собі, от сьогодні напишу там про аличу і сісти і писати про аличу. Тебе мусить щось до цього спонукати, тобі самому мусить бути цікаво це робити. Але от мені здається, хорошого митця відрізняє саме те, що він обдумує, те, що він робить. Не я художник, я так бачу, а от стараючись.
<laughs> Тут такий діалог.
Ну, Іванка більш такі творчі питання ставить, а я все ж таки більш такі прямі. От ти буквально з недавнього часу вже, як то кажуть, побувала по обидва боки барикад, от як і слухача, і як безпосередньо автора.
Автора.
Так, от як ти вважаєш, молоді поети саме в наш час, от для них зараз складно видавати свої збірки, і чи насправді вони використовують весь свій потенціал, чи все ж таки є ще оті от поклади, які не видають на гора через якісь там причини певні?
Ну, з свого досвіду скажу, що зараз така трошки тенденція серед молоді з'явилася, ну, поезія стає популярною, але поезія, на жаль, стає мейнстрімом. Тобто люди починають писати масово і пишуть дуже неякісні речі, вважаючи себе, називаючи себе письменниками, поетами, і це неправильно. Кожна людина, як на мене, яка починає цим займатися, вона має пройти якийсь певний процес. Тобто, ну, спочатку це пізнання, тобто накопичити в собі, подивитися, як це робиться, як це робилося колись митцями, зараз і так далі. А потім вже, працюючи над собою, щось видавати далі. На рахунок видавництва, це сам видав. Зараз дуже проблемно, якщо ще проза куди не йшло, можна якесь видавництво, припустимо, надіслати, і там через ці складні конкурси і відбори, може, щось пройде, то з поезією Поезія — це не ходове, скажімо так.
Важче.
Це річ, орієнтована на певний контингент, на жаль.
От тоді дотичне питання одразу. Ти кажеш про те, що зараз писати — це мейнстрім, це тренд, це, ну, типу, модно. Чи не вважаєш ти, що дійсно от ті, хто пишуть, дійсно вони пишуть з глибини душі, там від щирого серця, вони вкладають дуже багато і думок, і дуже багато якихось почуттів, якогось, я не знаю, якихось побічних, можливо, чинників на саме створення рядків, вони залишаться завжди популярними, їх читати будуть. А все те, що, ну, як то кажуть, напевно, поезія миттєвості, не, ну, от я навіть не можу виразити це. Це те, що, ну, воно є тимчасовим, воно, я не знаю, це зникне з часом.
Все, що сміття, потім викинеться обов'язково. Тобто,
Ну, я не хотів цього казати, насправді. От я як намагався обійти це.
час завжди все відкладає, все, що не потрібно, воно стирається, і так є, тому що, ну, як на мене, і так багато хто вважає, автор ніколи не може грати. Тобто, якщо він не щирий, то читач ніколи його не буде читати. Він прочитає один, два вірші, три, одну, дві, три збірки, і потім все, ну, інтерес пропадає. А коли ти постійно відчуваєш оце розуміння, та читач відкриває книжку і бачить, і думає: «Боже, та це ж він про мене говорить. Це такі емоції, це таке живе», і людина буде повертатися, постійно повертатися до цього.
І ось тут якраз. Ось тут якраз приклад того, про що говорила Корнелія. Ти читаєш і думаєш, це ж в мене так само було. Насправді хочу зробити...
Ну, я ще от ти читала, я ще не читав, тому я не знаю.
<laughs> Ну, от прочитаєш, потім скажеш в ефірі. До речі, хочу зробити невелику ремарку. Наша гостя не просто поет, вона не тільки пише вірші, вона ще й ставить музику і грає. І ми б хотіли зробити невеликий сюрприз нашим глядачам, Максиму, нашій знімальній групі, і виконати пісню. Вона буде грати, співати, а я їй буду допомагати.
От я би хотів, до речі, ну, я б був би не я, якби я щось не додав. Оце, знаєте, як всі відомі п'єси, якщо на стіні висить рушниця, то в кінці п'єси вона повинна вистрілити, то от тут у нас на дивані, якщо лежить гітара, то вона наприкінці нашої бесіди, нашого діалогу повинна Створити якийсь звук в нашій студії.
Все, ми створюємо звук. Отже, світ не наш.
Світ не наш, я ще дозволю собі теж ремарку на права гостя. Ну, ми з Іванкою, не знаю, знає Максим. У нас є такий творчий тандемчик, який називається Firefox. Ну, чому Fox, ви вже зрозуміли, а чому Fire <laughs> теж зрозуміло, так?
Чому Fire теж, в принципі.
І ми поки що не виступаємо, але ми тренуємося і скоро.
І тут репетиція в ефірі
Скоро чекайте в Ужгороді.
А, тобто у вас репетиція, а я.
прямому ранку на Тисі.
Ну добре.
А ти насолоджуйся як слухач наш. Отже,
Я в першому ряду сижу.
Світ не наш. Дивний новий звичай бити янголам обличчя, битись об стіни, взявшись за руки, терпіти солодкі муки, чужі руки, звуки вилиці, янгола приваблює зло. Між чорним і білим він ставить знак рівності, демон обіймає його. Ми чужі до безмежжя рідні, міцніє сплетіння сусідніх рук, злидарі, ледарі, за те вільні сердець зливається стук. Світ не наш, же давно не наш, а ми тонемо в його неспішності. На кухні вночі п'яних слів купаж, нереальна кількість ніжності. Світ не наш, же давно не наш, а ми тонемо в його неспішності. На кухні вночі п'яних слів купаж, нереальна кількість ніжності. Ніжність врятує цей світ від кінця, ніжність врятує від грішності. На колінах, немов до причастя, на молитву опираються плечам. Їх нещастя у тім, що не шукають щастя, а кохаються ночами. Демон вкладається спати, утихомиривши зло. Янгол лягає поруч, зрадивши своє ремесло. Ми чужі до безмежжя рідні, міцніє сплетіння сусідніх рук, злидарі, ледарі, за те вільні сердець зливається стук. Світ не наш, же давно не наш, а ми тонемо в його неспішності. На кухні вночі п'яних слів купаж, нереальна кількість ніжності. Світ не наш, же давно не наш, а ми тонемо в його неспішності. На кухні вночі п'яних слів купаж, нереальна кількість ніжності.
Ніжність врятує цей світ від біди, ніжність врятує від грішності.
Світ не наш. Ось така.
Ну, ось так Іванка сама себе проанонсувала, сама себе одразу зараз і похвалить.
Прорекламувала.
Насправді, дійсно, звичайно, приємно знаходитись в студії поряд з от такими творчими людьми. Я навіть дозволю собі додати ось таку ремарку, що 1-1 тепер по перформансам в студії в прямому ефірі програми «Ranok na Tysi». І дійсно, я приємно, так, я приємно здивований, ну, але я не буду цього показувати в прямому ефірі.
Максим, не трубій. Але ми тебе не будемо брати у свій тандем, правда?
Правда, абсолютно, абсолютно я не потрібен.
Або, можливо, класних проведемо добрі.
Добі може бути вільним. Добі може бути вільним.
До речі, от про прозу ми говорили з тобою. Збірка видана віршів. Чи не плануєш взагалі, не задумовуєшся про прозу?
Я хотів це питання поставити, ну, але тим не менше, воно вже прозвучало.
Ну, все.
Про прозу, я думаю, давно я, в принципі, починала з якихось собі там оповіданнячок, як завжди починається в школі. Хочу, дуже хочу в майбутньому, не знаю коли, чи в 25, чи в 40, чи, дай Боже, дожити до 80, видати щось дійсно толкове. Нехай одне, нехай маленьке, але варте. А зараз в планах тато мені підкинув дуже класну ідею, каже, напиши збірку скоромовок на українській мові. Каже, подивися, нема як дітей вчити, на якому матеріалі. І це дуже хороша ідея, але це страшенно важка праця, якщо вони віршовані, ну, на це піде час.
Але в тебе є вже досвід написання скоромовок.
У мене є досвід, і я планую
<laughs> І тут в
Навіть
це зробити.
ефірі
вже десь чув від когось, не буду казати від кого.
програми «Ranok na Tysi» десь, можливо, через декілька місяців ми будемо ведучі читати скоромовки.
Так, можливо, от ми насправді перед кожним ефіром розминаємося десь в гримерці, якийсь мовленнєвий апарат свій, але тим не менше ми сподіваємося, що хтось розминається, а хтось так собі, дійсно.
Ну, хтось розминається, хтось не розминається, а хтось Максим.
А от в мене таке питання теж про наступну збірку. Чи немає в тебе зараз такого почуття ейфорії, коли тобі хочеться ще, і ще, і ще, і ще писати, видавати і щось, аби це все бачили і чули?
Насправді немає. Як не дивно, я коли забрала їх просто з видавництва, і я видихнула. Це щось таке, якого ти дуже довго чекаєш, і потім і хвилюєшся, відповідно, бо ти не знаєш, яке воно буде. Я ж забрала до друку, воно все було запаковане, я відкриваю, і в мене такий самий шок маленький, бо воно не зовсім таке, як мало бути. Не буду говорити ліпше чи краще, але інакше. І я просто видихнула і подумала, добре, тепер треба час відпочити.
<laughs> Як ти вже якось собі дедлайн ставила, до якого часу буде тривати цей відпочинок, чи у митців, у письменників такого немає?
Ну, я не знаю, як у прозаїків, може вони там працюють якось там систематично, а з віршами тут трошки складніше. Ну, ти не можеш себе заставити, бо, знову ж таки, якщо ти заставлятимеш, то це буде неправда.
А у твоїй збірці дуже часто ти звертаєшся до образу чоловіка. А що це за чоловік? Чи це різні чоловіки, чи це один чоловік? Розтлумач і поясни нам цей образ, семантику його.
Знаєте, таке питали на презентації Сергія Жадана, його теж запитали. І я відповім так, як він, що мене дивує, чому ви говорите про цього чоловіка в множині. Це безпосередньо кожен із чоловіків, які траплялися в мені житті, які мене чіпляли і надихали. І це не означає, що це чоловік, до якого ти відчував якісь почуття такі якісь пристрасні. Це може бути як брат, батько, друг, чужий чоловік, який стояв на зупинці, не знаю, курив сигарету, умовно так кажучи, чи приніс якійсь своїй дівчині трояндочку, і тебе це якось зворушило. І, відповідно, це образи, це такі збірні образи, які один час мені траплялися.
Але все одно ці всі збірні образи вимальовується один ідеал. Це ідеал твого чоловіка, якого ти бачиш?
Можливо, можливо.
Можливо, це прототип майбутній.
Можливо, так моя підсвідомість говорить зі мною. Я не знаю, ще сама не зовсім в всьому розібралася.
<laughs> Хто для тебе є найголовнішим критиком твоєї творчості, людина, думка якої для тебе надважлива?
Ну, ти згадувала під час розмови багато разів про батька, він тобі поради.
Батько, батько.
Батько.
Безумовно, батько. В принципі, я дуже боялася, бо саме тато забирав з видавництва книжки, і він не, ну, якби він читав мої вірші, але такі ще раніші. І я пам'ятаю, він мені навіть сказав: «Ти знаєш, то, каже, якісь вірші підлітка закоханого», каже. Він не сказав «дурня», він сказав: «Воно ще таке сире». І з того часу я якось зовсім інакше починаю писати, і пишу, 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 і нічого йому не показую. Хоча в нас з татом дуже близькі дружні стосунки, і коли він забирає збірку, я думаю: «Боже, головне, щоб він лише зі мною ні про що не говорив». Я дуже переживала, бо там є різні речі, які можуть бути так дуже двозначно потрактовані. Але тато дуже мудрий.
Тату, якщо ти нас зараз дивишся, ваша дочка — це мега талановита дівчина.
<laughs>
Я впевнена, прочитавши ці всі вірші, ви в цьому переконаєтесь і зрозумієте, що ви створили, що виховали.
Саме завдяки батьку, в принципі, і ця книжка вийшла, він дуже мене підтримував. Батьки — це взагалі, це найперші люди, яким треба дякувати не за щось, а просто. Просто бо, ну, бо так треба. А мама дуже любить це читати. Мама, ну, в принципі, мама мене називає з дитинства «моя лисичка», і, може, якось воно так і вилилося.
Пов'язано.
Напевно, з цього потрібно було починати. Про що ж мовчить лисичка?
Та, може, в деякій мірі, так.
Ми дуже дякуємо тобі за візит сьогодні. Нагадай місце і час, де можна буде ще раз побувати на презентації книги.
Так, до речі, сьогодні В кафешці «Кофеїн» на Льва Толстого, 44 о 19 годині буде імпровізований літературний вечір. Ламатимемо стереотипи типових літературних зібрань. І хто бажає, приходьте, вхід вільний.
Отже, запрошуємо всіх, як Неля сказала, друзів та недругів.
Хто має бажання або хто хоче познайомитися з творчістю Нелі, Корнелії, ми всіх запрошуємо саме на презентацію і дійсно сподіваємося, і ми практично впевнені в тому, що ви почуєте для себе багато нового, цікавого, незвичного від людини, яка буквально декілька днів тому забрала з друку свіжі ще книги, які так, з запахом друку.
Запахом сторінки. Отже, Корнелія Остапів в нашій студії, презентація збірки «Про що мовчить лисиця». Ми ламали, ця дівчина ламає стереотипи, і
Ми їх трошки ламали разом з нею.
теж ламали. І ви теж ламаєте. Ми вам бажаємо гарних вихідних. Попереду нас не два, а більше вихідних, тому проведіть їх насичено, яскраво і відпочиньте обов'язково. Програма «Ranok na Tysi» прощається з вами. До зустрічі!